Good morning, children! Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу англійську мову. Сьогодні в нас з вами заключний урок в нашій третій темі, яка називалась яка називалась Feeling Good. І сьогодні ми з вами її завершуємо а, таким, бачимо, текст файл, да, текстовим файлом. Наше завдання з вами прочитати цей текст. Бачимо, воно в незвичному для нас форматі написано, да, таким як комік, коміксом. Наше завдання з вами прочитати його та виконати потім завдання після цього тексту. Комікс наш розташован на двох сторінках. Бачимо, перша частинка і друга частинка. Будь ласка, прочитайте цей текст та виконайте наступні завдання. Page sixty-four. Exercise A. Put the sentence in the right order and tell the story. Наше завдання прочитати сім речень та розташувати їх в послідовності, в якої, в якій вони вжиті в нашому тексті. Після того, як ми їх розташуємо в правильній послідовності, наше завдання розказати по ним історію, яку ми тільки що читали. Будь ласка, прочитайте ці речення та розташуйте їх у правильній послідовності. Речення A. But Emily wasn't happy about this news. B. On Monday things start to change for Emily. C. On Saturday morning Emily's dad phoned her. He had a new job. D. On Tuesday the friends had a lot of fun and Emily was happy. E. On Saturday evening Emily and her mom dad a chat about that. F. Emily's friends wanted to do a lot of interesting things, uh, but Emily didn't feel like it. G. On Sunday Emily talked with Dad about his new job. Будь ласка, розташуйте ці речення у правильній послідовності.
Exercise B. Look at the Healthy Living poster from one of English schools and say what things have or haven't changed for Emily. Подивіться, будь ласка, на плакат Healthy Living і скажіть, що змінилося або не змінилося для Емілі. Та зверніть увагу, будь ласка, дуже уважно подивіться на даний плакат та напишіть, що змінилося у житті Емілі, а що не змінилося. На цьому ми завершили наш третій, нашу третю тему, яка називалась Feeling Good. Unit three Feeling Good. В кінці цього уроку ми напишемо з вами маленьку контрольну роботу і підведемо підсумки нашого третього юніта. І вже з наступного уроку починаємо нову тему. Вже з наступного уроку ми почнемо з вами нову тему Unit four A Weekend for Liverpool. Да, е, A Weekend for Liverpool. Канікули, вихідні для Ліверпуля. Це, про це поговоримо вже з наступного уроку. Дякую за увагу. Have a nice day. Goodbye.